Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Незабаром світле свято Пасхи. І це відео дуже буде корисним для тих, хто ну ніяк не може оприділитись з рецептом Паски, яка буде головним смаколиком та окрасою святкового столу. Розповім вам про 5 різновидів пасхальної випічки. Кожна з 5 пасок буде абсолютно різна по складності приготування, але кожна з них по-своєму дуже смачна. Саме складність приготування буде головним критерієм від найлегшої паски, на мою думку, до найскладнішої. Отже, на п'ятому місці найлегшою у приготуванні паску для себе визначила сирну паску. Ця паска виходить надзвичайно пухка та ніжна, ніби хмаринка. Сирну паску моя мама дуже часто готує просто до чаю протягом року. Не обов'язково чекати цілий рік, щоб насолодитися цією смакотою. І це лише говорить про те, що сирна паска дуже швидко та легко готується. Як і будь-яка дріжджова випічка, ця паска готується на основі опари. Також для чого ми ж зазвичай на початку приготування будь-якої дріжджової випічки готуємо опару? Для того, щоб перевірити дріжджі, чи вони якісні і чи будуть вони гарно працювати. Далі тісто для сирної паски готується теж, як і будь-яке дріжджове тісто. Яйця кімнатної температури перемішуємо з цукром з додаванням дрібки солі. А оскільки паска сирна, додаємо до злегка збитих яєць кисломолочний сир. Також додаємо в наше тісто опару, просіяне борошно та вершкове масло кімнатної температури. Та вимішуємо наше тісто протягом 10 хвилин. Дуже детально на процесі приготування зупинятись не буду. На каналі вже є відео з процесом приготування сирної паски, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Лиш додам, що ця паска дуже довго залишається свіжою та пухкою. Взагалі, дуже полюбляю будь-яку випічку з додаванням кисломолочного сиру. Такі вироби виходять дуже пухкі та ніжні і від зберігання стають тільки смачнішими. На четвертому місці по складності приготування на основі свого досвіду визначила паску крафін. Особливість цієї паски в тому, що вона має бути з гарно виявленими та хрусткими шарами, як у круасана, та ніжною та пухкою серединкою, як у мафіна. Саме тісто готується дуже просто та швидко. Для його приготування теж спочатку потрібно зробити опару. Через 20 хвилин, коли опара гарно піднімається, можна переходити до приготування тіста. Тут все як завжди. Збиваємо до легкої піни яйця з цукром. Далі в діжу міксера додаємо опару, м'яке вершкове масло кімнатної температури та просіяне борошно.
Та вимішуємо тісто для паски десь хвилин 20. Чим довше, тим краще. Я вимішувала два підходи по 13 хвилин. Є лише одна особливість такого тіста. Вона має бути тугіше за тісто, як для звичайної паски. Тому якщо прорахувати співвідношення сухих інгредієнтів та рідких, то для приготування крафіна використовується більше борошна, ніж для приготування будь-якої іншої паски. Є лише одна складність у приготуванні крафіна – це вироблення самої паски. Але насправді тут теж немає ніяких складнощів. По цьому рецепту тісто виходить еластичне, тому його без проблем можна розкатати у великий та тоненький пласт. Та у відео саме про крафін детально розповідаю про те, як можна так гарно виробити паску. Посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Лиш додам, що в результаті крафін і справді вийшов з хрусткою кірочкою та ніжною і пухкою серединкою. І з кожним днем ця паска теж стає ще смачнішою. На третьому місці по складності приготування я визначила олександрійську паску. Моя мама пече на олександрійському тісті різну солодку випічку та пиріжки різними начинками. Випічка на цьому тісті виходить дуже ніжна та пухка. Є одна особливість у приготуванні олександрійської паски – це те, що опару потрібно приготувати з вечора, а вже на наступний день замішувати саме тісто. Сама опара складається теж з трішки більше інгредієнтів, ніж як зазвичай. Крім дріжджів та молока або сироватки, як у моєму випадку, цукру та борошна, для опари потрібно збити вершкове масло кімнатної температури з цукром до пишності та посвітління. А також до збитого масла потрібно додати 2 яйця кімнатної температури. Збиваємо міксером на найбільшій швидкості. Та сюди ж додаємо сироватку з дріжджами. Нашу опару накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в спокої на ніч при кімнатній температурі. На слідуючий день опара має трішки незвичний вигляд, але коли починаю додавати до неї борошно та сіль, опара починає дуже шипіти. Це ознака того, що з опарою все добре і дріжджі роблять свою справу. Після цього до просіяного борошна додаємо нашу опару та вимішуємо тісто мінімум 10 хвилин. На той момент хотіла з цього тіста спробувати зробити паску крафін, але виявилось, що це тісто не дуже підходить для крафіна. Зверху всі шари тіста злилися між собою після випікання. Добре, що зробила прошарок з макової начинки, тому в розрізі паска вийшла все ж гарною. Вона виглядає як мармурова. Недарма тісто розкатувала. Просто тісто виходить зарідке, недостатньо туге, тому шари і злились. Тісто на олександрійську паску краще всього поділити на колобочки і розкласти по формам на 1/3.
Також в тісто можна додати родзинки та різні сухофрукти. І ваша олександрійська паска буде неймовірно пухка та смачна. Також ще хочу додати, що на приготування олександрійської паски затрачується мало часу, адже процес приготування починається ще з вечора. Цей рецепт дуже підходить для тих людей, які працюють на роботах, адже з вечора після роботи можна приготувати опару, а вже на слідуючий день вранці можна встигнути замісити тісто і випекти паски. По-моєму, дуже зручно. Перейдемо до наступної паски, яка знаходиться на другому місці по складності приготування, а саме заварна паска. Я дуже люблю цю паску. По своїй консистенції та на смак вона нагадує мені коровай. І чим довше вона стоїть, тим смачніше вона стає. Особливість її приготування – це те, що перед тим, як вимішувати тісто, нам потрібно зробити 4 заготовки. Перша з них – це опара. Крім звичних інгредієнтів для опари, а саме живих дріжджів, молока та цукру, замість борошна потрібно використовувати манку. Поки готова опара підходить у теплому місці, переходимо до приготування заварної основи. Тут все просто. До закип'яченого молока з вершковим маслом додаємо просіяне борошно та перемішуємо все лопаткою до однорідності. Тісто має зібратися в таку грудочку. А поки наша заварна основа охолоджується, приготуємо одним махом відразу ще дві заготовки. А саме розділяємо яйця на жовтки та білки. Білки потрібно збити з однією частиною цукру від всієї порції для тіста міксером. І після цього тими самими вінчиками збиваємо жовтки з другою частиною цукру до пишності та посвітління. Після цього в діжі міксера змішуємо всі наші 4 заготовки та перемішуємо міксером на середній швидкості. Також сюди ж додаємо м'яке вершкове масло та відразу все просіяне борошно. Вимішуємо наше тісто для паски не менше 20 хвилин. Як завжди, чим довше, тим краще. Більш детальний процес приготування ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилося у правому верхньому кутку. Що я ще хочу додати, що ця паска варта ваших зусиль. Вона виходить дуже пухка та легка, з такими дрібними порами. При нарізанні паска не розвалюється і не кришиться, а з часом вона стає тільки смачнішою. Ну і нарешті перше місце по складності приготування у нашому списку займає паска панеттоне. Взагалі панеттоне відноситься до італійської різдвяної випічки, але через свою зовнішню схожість з паскою українські господині зробили панеттоне пасхальною випічкою. Не скажу, що панеттоне така вже дуже складна у приготуванні, але є деякі особливості, які роблять процес приготування більш тривалим та цікавим. Весь процес приготування по часу потрібно розтягнути на 2 дні.
Отже, перший день нам потрібно приготувати звичайну опару зі свіжих живих дріжджів, молока або сироватки, цукру та борошна. Залишаємо опару в спокої в теплому без протягу місці на 20 хвилин. Коли пройшов час, опара підійшла і можна переходити до приготування тіста номер 1. Для тіста нам потрібно збити до пишності та посвітління вершкове масло кімнатної температури з цукром. Після цього додаємо до масла по одному яйця кімнатної температури, теж збиваємо міксером. Сюди ж додаємо опару та борошно та перемішуємо до однорідності. Миску з тістом накриваємо харчовою плівкою та ставимо на ніч в холодильник. В цей день також можна замочити сухофрукти у сиропі. А вже на слідуючий день переходимо до основного замісу тіста. Тісто з холодильника теж так цікаво виглядає. І в діжі міксера збиваємо м'яке вершкове масло з цукром до пишності та посвітління. В це тісто вже додаємо тільки жовтки. Також на цьому етапі можна додати екстракт ванілі, мед та цедру цитрусових. Тож, можна зробити висновок, що паска буде дуже ароматна. Сюди ж додаємо тісто номер 1 та просіяне борошно. Тісто потрібно вимішувати дуже довго, не менше 30 хвилин. Можна робити невеличкі перерви, щоб міксер відпочивав. В кінці вимішування додаємо сухофрукти. Більш детальне описання процесу приготування ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилося у правому верхньому кутку. Хочу ще додати, що панеттоне зазвичай готується на сильному борошні з більшим вмістом білка. Я готую панеттоне на звичайному борошні, і результат теж виходить дуже вдалий. Всередині паска виходить дуже пухка та волокниста, як справжня панеттоне. Крім того, дуже смачна та ароматна. Результат вартий тих зусиль та часу. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який рецепт вам більше до вподоби. В описанні під відео будуть всі посилання на відеорецепти цих пасок, і ви зможете з легкістю приготувати будь-яку з них. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!